Зуби дракона вже не допоможуть.
Это, это вообще сумасшедший дом.
Військовий експерт Микола Маломуж розповів про сценарії наступу Збройних сил України. Збройні сили України мають кілька сценаріїв для ефективного наступу на тлі паніки загарбників. Особливо сильно занепокоєні росіяни на тимчасово окупованих територіях України. Рашисти вже панічно налаштовані, що українські збройні сили будуть наступати. Те, що було в них у страшних снах, буде в реаліях. Все буде рухатись, буде летіти, вогневі вали будуть знищуватись, а зуби дракона не спрацюють. Наші потужні угрупування вдарять з тилу. Ми просто обійдемо рашистські укріпрайони, і тут може бути паніка та рух до Криму, припустив генерал. Завдяки цій паніці слід очікувати і захід українських військових у Крим, звідки можна нанести потужні удари по Кримському мосту та Чорноморському флоту. Це колосальний формат, який спонукатиме їх втікати. А тікати буде нікуди. Море, кров, пароми не справляються, моста нема. Це один із сценаріїв, який буде близький до реальності. Ми формуємо підходи та нестандартні стратегії. Ворог налаштований на поразку і потужні удари, але треба планувати так, щоб він надіявся тільки на порятунок власного життя, наголосив Маломуж.
Які прогнози надалі по нанесенню удару, ударів цих вже влітку, на по тактиці росіян, ну і по інтенсивності, тому що, ну, чесно, така інтенсивність в травні на тлі там багатьох заяв ще зимніх про те, що закінчуються ракети, не так багато, ну, вона вразила. Вона вразила, ну, принаймні мене, можливо, на вас. Тому чого нам очікувати от цього місяця, якої інтенсивності, які задачі буде намагатися вирішити ворог, ну і чи ми справимось з тим, щоб перемогти, і ці його задачі не здійснились щодо повітряних ударів?
Дійсно, на перший погляд, інтенсивність ракетних залпів саме у травні доволі висока, але направду не найвища. У грудні була вища. І це також важливий елемент, який ми маємо розуміти. Дійсно, в нас дуже багато інформації, що, мовляв, у Російської Федерації закінчуються ракети. Тут треба правильно розділити це питання, що вони мали, що вони мають і що вони можуть мати. Отой стратегічний неядерний потенціал, який виглядав у межах семи тисяч ракет різних класів від Х сто один до точки У, однозначно застосований майже на дев'яносто відсотків. Правда, таких ракет, як Х двадцять два, найважча і найсерйозніша з бойовою частиною дев'ятсот шістдесят кілограмів, вони вже ніколи не зможуть будувати. Це відповідає дійсності. Разом з тим, ті самі ракети Х сто один три М чотирнадцять калібр, далекобійні до п'яти тисяч кілометрів і середнього радіусу від ста десяти до двохсот дев'яноста, маю на увазі Х тридцять один і Х п'ятдесят дев'ять, на превеликий жаль, в межах від сорока до шістдесяти ракет таки будуть будувати кожного місяця. Отже, не касуються ракетні залпи. Але є ще один нюанс, який ми маємо обов'язково ув'язувати із ракетною загрозою. Це зношуваність їхніх ракетних носіїв. Наймолодший Ту дев'яносто п'ять М С дев'яносто четвертого року. Кожна година у повітрі забирає в нього технологічний ресурс. Будувати нові не можуть і не зможуть, а тільки ремонтувати і за методом канібалізму покращувати якість якихось півтора десятка машин. В загальному підсумку ми не можемо видихнути. Ракетні залпи будуть, однак наша система протиповітряної оборони показала блискучі результати. На цю хвилину у поєдинку кінжали-патріоти, патріоти однозначно виграли, але це не означає, що не буде проривів. Противник навчається, противник думає, таки другу ракетну школу після Америки він ще досі має, і ми не можемо це скасувати. Чуємо протиповітряну оборону, дбаємо про свою безпеку.
Пане Петре, хочу поговорити з вами про події на Білгородщині. Бачимо, що там вони в динаміці, так би мовити, та розгортаються від спершу таких невеликих, скажімо, далі якось події збільшуються. І як ви оцінюєте взагалі ефективність того, що там відбувається, наслідки, до яких це призводить, наскільки це відтягує, можливо, дійсно це око Саурона на, на, саме на Білгородщину із українського фронту?
У частині суто воєнної логіки, ну там не є коефіцієнт аж надто високий корисності. Звичайно, все відбувається, все, що там відбувається на Російській Федерації, це неймовірно добре, але тут є кілька стратегічних, у першу чергу, політичних аспектів. На мій погляд, серйозний удар по іміджу Путіна, бо саме він є гарантером недоторканності їхніх кордонів. І найголовніше, це сигнал регіональним елітам, а вони дуже строкаті, що, мовляв, фюрер вже не той. І немає гарантії, що він може їм усім дарувати у першу чергу фінансову і навіть фізичну безпеку. Дуже серйозно загострюється боротьба між вежами Кремля, бо саме за кордони відповідають Ф С Б ще з часів Радянського Союзу, коли війська Ен Ка Ве Де прикривали кордони. І от це є їхня неспроможність, і показується, що їхній кордон насправді трухлявий. Але є два найсерйозніші висновки. Перший – зняти табу з того, що не можна переносити бойові дії на території Російської Федерації. Можна. Апокаліпсису не сталося, це, скоріше всього, був блеф. І найголовніше, ми набираємо справжньої мілітарної суб'єктності. Бо держава в мілітарному сенсі тільки тоді повноцінно суб'єктна і з точки зору класичної геополітики, коли може здійснювати бойові операції за межами свого географічного кордону. В загальному підсумку все дуже добре, що так розвивається, але не треба чекати, що там почнеться системний партизанський рух. Для того, щоб почався системний партизанський рух, потрібна усього деталь. Підтримка власного населення. На у це персонально я наразі не вірю. Рейдові операції з глибиною п'ятдесят-сімдесят кілометрів на якійсь ділянці кордону однозначно будуть наростати. Це все вітається, але не поспішаємо піднімати планку очікування, що, мовляв, завтра там усе закипить і режим Путіна знесуть. Почалося. Колесо історії на нашому боці. Однак нам важливо не поспішати.
Терористичний акт Росії. Вночі окупанти підірвали Каховську ГЕС. Укргідроенерго заявляє, через підрив машинної зали зсередини гідроелектростанцію повністю зруйновано. Відновленню вона не підлягає. У селах Миколаївка, Ольгівка, Львове, Тягинка, Придніпровське, Понятівка, Іванівка, Садове, Токарівка працюють Нацполіція та Де Ес Ен Ес. Мікрорайон Херсона Корабел знеструмили задля безпеки. Планують відключити і від газопостачання. З правобережної частини Дніпра проводиться евакуація населення, інформують в обласній військовій адміністрації.
Шановні мешканці Херсонщини, російська армія здійснила черговий акт терору. Вона підірвала Каховську ГЕС. Через п'ять годин вода дістане критичного рівня. Розпочалася евакуація мешканців небезпечних районів. Всі служби працюють: Де Ес Ен Ес, поліція, військові – всі поруч. Прошу зібрати документи і речі першої необхідності і чекати автобусів евакуації. Окремо звертаюсь до мешканців лівого берега. Прошу зробити все можливе, аби убезпечити себе і врятувати своє життя. Негайно покиньте небезпечну територію.
Допомагає у цьому Укрзалізниця. Перший потяг відправився з Херсона сьогодні о дванадцятій. Правоохоронці просять людей взяти з собою найнеобхідніші речі, документи та вимкнути електроприлади, подбати про близьких та пам'ятати про домашніх тварин. За потреби будуть додаткові рейси. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, що є загроза підтопленню вісімдесяти населених пунктів. Соцмережі поширюють відео затоплення парку розваг «Казкова Діброва» у Новій Каховці. Там розташований зоопарк і доля тварин та птахів поки невідома. Рівень води у водосховищі стрімко знижується. В Офісі президента підрив ГЕС назвали найбільшою рукотворною техногенною катастрофою у світі, що негативно вплине на життя сотень тисяч людей і стане ударом по глобальній продовольчій безпеці. Підрив рашистами станції також може мати негативні наслідки для окупованої Запорізької атомної електростанції. В Енергоатомі кажуть, наразі ситуація контрольована. Щогодини Каховське водосховище втрачає до п'ятнадцяти сантиметрів води. Натомість збільшується рівень води у Дніпрі. Втім, за словами голови Херсонської обласної ради, прогнози рашистів щодо масштабної катастрофи марні.